Наш навчальний заклад, йому вже більше 80 років. Перед війною тут навчалося дуже багато учнів, здобувачів освіти, більше 400. Але лютий 22-го року все перекреслив. Уже у квітні 22-го року тут були перші вибухи і руйнація головного навчального корпусу.
Коли ми познайомилися з цим об'єктом, ми вирішили, що треба ці будівлі відновлювати. В підвалі ми вирішили організувати сховище для викладачів та студентів. Також в процесі ремонту цієї будівлі ми відновили покрівлю, відновили водостічну систему та відновили навіс ганку головного входу. Далі в дворі є учбовий корпус двоповерховий, саме там розташовуються навчальні приміщення, майстерні. Першим етапом у нас було також встановлення вікон та дверей, а другим етапом ми розпочали відновлення стін, підлог і стель. Також там буде влаштовані санвузли, відремонтовані коридори та сходова клітина.
В цьому році ми після майже 3 років простою набрали 102 здобувачі освіти. Хочеться сказати слова великі подяки, що ми розпочали такий спільний, та уклали меморандум і розпочали такий спільний великий проект над тим, щоб відновити після дуже таких жахливих подій.